Привіт, громада! Хочу зняти вам такий маленький відеоогляд нашого дискатора. Дискатор марки B D F. Куплявся він три роки в ціннику п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Куплявся він навісним. Все остальне переобладнання ми робили самі. Про що й хочу розказати, що це реально вигодно зробити самим, не потрібно переплачувати. За три роки використання маємо ось такий знос робочих елементів. Він, можна сказати, близький до нуля. Переробили ми ним за три роки. Землі в нас не так багато. Ну, порядка десь за три роки десь п'ятсот гектар, я думаю, він зробив. І ні один підшипник не виходив з ладу. Підшипники мажуться. Знаю, що нові моделі вже йдуть без тавотниць. Вони не мажуться і не розборені. Но кажуть, що також гарно ходять. Також каток. Каток мажеться. Якщо видно на відео, мажеться каток. Каток зроблений не з уголків, а з металічних шинок. Ще раз повторюся, куплявся він у нас в навісному стані. Е, вага була його, щоб не помилитись, десь приблизно вісімсот п'ятдесят кілограм. І ми його жодного разу не використовували. Е, навісним сразу обладнали таке прицепний пристрій. Прицепний пристрій з регулятором глибини. Спереді регулятор глибини, а задня частина регулюється за рахунок задніх винтів глибини катка. Попередній дискатор був у нас навісний. Е, всі, я думаю, знають таку проблему, як рве вали на центральній навісці трактора. Після переобладнання у прицепний, чи як правильніше сказати, коротше, грубо кажучи, з тілешкою зробили його, забули зовсім про таку проблему, як переривання валів. Після переобладнання получився він у нас дуже компактний. Від пальця до рамки, сюди довжина метр двадцять. Е, використали два бруси товщиною сто на сто, довжина два з половиною метра, з е, біг, біг три, чи якось так називалось, воно у нас була отака ось колісна база, трошки її переварили, укоротили, поставили циліндрик і вийшов у нас такий агіс-, ба-, агрегат. Пустили такі магістральні трубки для гідравліки. Так що всім рекомендую переобладнати. Дуже класно з ним працювати. Приносить більше задоволення, коли він полуприцепний, а не навісний. Всім дякую, підтримайте канал лайком. Все буде Україна. Дай Бог сил, силу З С У. І все буде Україна.